Для того, щоб оздобити свічку, давайте виберемо якусь із стрічечок. Вона прикрасить і надасть їй гарного вигляду.
На майстер-клас з виготовлення декоративних свічок прийшла 10-річна Дар'я Дем'яненко. Дівчинка-переселенка з Харкова. Каже, вдома теж відвідувала заняття з творчості.
Мені подобається її прикрашати. Я цю свічку залишу собі.
Серед учасниць і Леся Целіковська. Дівчинці 12 років. До Вінниці приїхала із Запоріжжя.
Я прикрасила корицею, сухим лимоном та бусинками. Може, собі оставлю, а може, подарую сім'ї комусь.
Майстер-клас з виготовлення та оздоблення декоративних свічок в молодіжному центрі «Квадрат» організували в рамках психологічного проєкту для внутрішньо переміщених осіб, розповідає координаторка Світлана Дубина. Вона голова громадської організації «Вісь». Каже, проєкт ініціювали, аби дітям та дорослим, які постраждали від російсько-української війни, надавати безкоштовні психологічні консультації, проводити групову терапію та заняття з творчості.
Додатково робимо для дітей і для дорослих різні арт-класи, трохи їм допомагаємо і такою гуманітарною підтримкою. Тут у нас є можливість якісь такі базові потреби, і культурні потреби, і комунікація, і якийсь такий взаємозв'язок. Ну і психологія, звісно, дуже важлива.
У проєкті беруть участь 11 дітей зі своїми батьками. Це переселенці з Херсона, Маріуполя, Запоріжжя, Харкова. Нині вони мешкають у гуртожитку в Сутисках.
У них зараз порушені всі їхні зв'язки, тобто в них порушені зв'язки із друзями, з домом. Вони на новому місці, в нових компаніях. Все для них є, можливо, в деякій мірі травмуючим, тому що вони виїжджали з дуже жахливих умов. Ми плануємо, щоб вони могли поговорити, могли відволіктись від тих щоденних справ, які їх оточують, і наповнитись все ж таки ресурсом внутрішнім.
Заняття для переселенців проводять із жовтня. Галина разом з родиною приїхала з Харкова. На майстер-клас прийшла зі своєю мамою та донькою.
Подобаються майстер-класи з творчості. З психологами працювала, це Олечкою Фроловою. Вона дуже було теж сподобалося. Вона так відкрила нас і сплотила, добре було.
Доньці Галини Таїсії 13 років. Дотепер, каже дівчина, свічки не виготовляла.
Я її оздобила сушеною корицею, лимоном, ось такими бусинками на проволоці та прив'язала це ось такою тесьомочку.
Зі своєю мамою Людмилою та донькою Віолетою прийшла і Альвіна Саєнко. Родина до Вінниці приїхала з Донеччини.
Відволікаєшся і якось починаєш більше з дітьми знаходитись радом, спілкуватися і більше дізнаєшся про них. То вдома як вдома, завжди ніколи. То одне, то друге, то третє, то десяте. А так разом це дуже цікаво.
Психологічний проєкт реалізують за фінансової підтримки іноземних благодійних фондів, каже Світлана Дубина. Триватиме він до середини березня. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.